Сергій Романюк – спортсмен паралімпійської збірної України. Він живе в селі Чорна Тиса Рахівського району. У Сергія ампутована рука. Таку операцію йому зробили в п'ять років.
Упав на станок. Що дошку там гіблять, шліфують. Тато займався. Відвезли в больницю і за- ну, з руки ні- нічого не було. Там т- три кусочки маленьких, то у ножі попало, перемололо.
Сергій Романюк лижними гонками та біатлоном займається з тринадцяти років.
Перший раз приїхав на реабілітацію в Западний центр, Турківський район, село Яворів. І мені по- полюбилося, і я по- попробував рішити, попробувати далі, далі, що буде. Ну і так затягнуло, і все.
другого лютого чоловік повернувся зі Швеції. Там з двадцять першого до двадцять дев'ятого січня проводили чемпіонат світу з лижних перегонів та біатлону серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та порушеннями зору.
Зайняв я місце два третіх, це спринт біатлонний і десятка біатлонна. Країн, дев'ятнадцять країн брало. Я задоволений за результатом своїм, бо це перший чемпіонат світу, який я з медалями. Е, важко було стартувати у перших рядах, або ти не знаєш, що ззаді, як бігають, як стріля-, стріляють. І чуть важко бігти в перших рядах. Ну, я перегнав усіх, що перед мене стартували. Ззаді сильніше, і вони якраз доганяли мене, що і вийшло чотири секунди і чотирнадцять секунд.
Спортсмен каже, за час, коли він займається спортом, а це чотирнадцять років, має близько ста медалей.
У, у Паралімпійських іграх е, в дві тисячі вісімнадцятому году, е, в чемпіонатах світу, е, там сімнадцяті года, дев'ятнадцяті года. Ну, багато що прийшло в чемпіонаті світу.
За словами Сергія Романюка, тренується двадцять днів у місяць.
Кожен день по дві тренування, збор у нас виходить двадцять днів, і між пе-, переривами у нас десять днів вдома, і далі на збор приїжджаємо. У тому самому в западному центрі Турківського району я говорив. Трені-, два часа тренування, після все на воздусі, там, на лижеролерах або на лижах, і спортзал, ро-, розтяжки і там на ноги якісь е, упражнення зробити на руки. Ну, це кожен для себе вже підбирає, що, що йому не вистачає, де сили.
Сергій Романюк каже, наразі готується до чемпіонату України з лижних перегонів та біатлону, який розпочнеться шістнадцятого лютого. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.